По рукам, що пахнуть хлібом, друзі, в цьому році дуже багато фермерів в перший раз для себе спробували технологію або прямого посіву, або за технологією strip-till. І будьте уважні, тому що зараз вже ми маємо всходи на нашому господарстві і дуже багато совки починає активізуватися через те, що все вже на полях засихає, а тут свіжа пожива і вона вся летить сюди. Тому будьте уважні, беріть двісті літрів води мінімум, беріть фосфорорганіку і вночі, коли там у нас падає температура, можна подивитися там по точці роси, роси бажано. Желательно, звісно, щоб була волога, але якщо її немає, то потрібно спасати тим, чим можна, можливо, навіть більше води, для того, щоб якомога більша кількість діючої речовини залишилася на землі та на пожнивних рештках. Тоді вона торкається своєю шкірою пожнивних рештків і гине. Тому будьте уважні і робіть скаутинг.